Всім привіт! І ви дивитесь огляд йога студії Києва, але сьогодні я хочу почати з невеличкого представлення себе. Хто ж я така? Мене звати Віола, і я практикую йогу з 2015 року. В ті роки йога ще не була настільки популярною, як зараз, і практикували її одиниці. У 2019 році, отримавши сертифікацію, я почала викладати. У мене є медична освіта, і мене завжди тягнуло до пізнання себе глибше. А що там всередині, окрім зовнішнього? І йога мене затягнула. Зараз я проживаю в Києві і продовжую практикувати. Продовжую практикувати і популяризувати йогу в Україні, щоб якомога більше людей дізнавалося, наскільки прекрасний легкий інструмент йога і наскільки він широко розкриває можливості вашого тіла і не тільки тіла. І сьогодні на огляді в нас йога-студія RamYoga. Вони зазначають у своїх соціальних мережах, що їх студії йоги більше 11 років. І це достойно уваги. І давайте дізнаємось, у чому ж секрет їх довголіття. До речі, мені хтось говорив, що цю студію йоги відкривали індуси. Ну, типу, 10-11 років тому. Я не знаю. Ну, в інтернеті я цю інфу не знайшла, але було би прикольно, якби це був такий, знаєш, перше джерело пізнання йоги. Прикольно. Поїхали далі. Рамйога має дві студії у Києві, одна на Арсенальній, інша на Мінській. Я, відповідно, поїхала на Арсенальну, тому що мені дуже близько. Я їхала на метро, була не дуже гарна погода, але плюс в тому, що студія знаходилась досить близько від метро, 5 хвилин пішки, і я була на місці. Видимість студії була відмінна, мені не довелося довго шукати. На повороті я знайшла табличку «Рамйога, вам туди», і я пішла, все було чітко, доступно і зрозуміло. На практику я прийшла однією з перших, тому що записалась на ранкове заняття. На вході мене зустрів охоронець і сказав, що в студії ще нікого немає, але без проблем я вам відкрию двері, почекайте всередині, щоб не чекати в холодному холі. Це було дуже дивно, але прикольно. Настільки була, знаєте, дружня обстановка, яка... Ну, не було якогось такого «стійте тут, чекайте, поки там ваш викладач прийде». І заходьте, чекайте, переодягайтесь, і вас скоро зустрінуть. Одразу на вході я побачила простору рецепцію, де були диванчики, стульчики, можна було попити водичку, переодягнутись. Було дві роздягальні і один великий зал. Чомусь я думала, що буде залів більше, але був один великий, і одразу були вже підвішені гамаки, тому що я записувала саме на флай-йогу. До речі, пару слів про такий напрямок, як флай-йога. Флай-йога – це йога в гамаках, коли більше практик робите в повітрі, ніж на землі. До речі, трішечки пізнавальної інформації. Є два види флай-йоги.
В гамаках і в полотнах. Вони ідентичні, але плюс флай-йоги в тому, що вона розгружає більше наш хребет, тобто ми його більше розтягуємо, ніж таскаємо. І якщо ви довго займаєтесь йогою і вам вже набридло, то можна спробувати флай-йогу як такий різновид йоги, але з новими відчуттями. У роздягальні були шкафчики на ключ, велике дзеркало, вішаки для верхнього одягу, і в цій студії було змінне взуття. Але цей раз я взяла своє з дому. Вбиральня. Це не та вбиральня, в якій захочеться робити фото, але було досить чисто. Не було засобів особистої гігієни, але в порядок ти провести себе зможеш. Зал для практики. Коли я зайшла в зал, все було підготовлено, чисто, охайно, гамаки вже висіли, викладач підрівняла їх під мій зріст. Це було досить швидко, комфортно, але в залі було досить холодно. Я думала, що за час практики ми трішечки зігріємось, але насправді мені до кінця практики все-таки було холодно. І був легкий неприємний запах плісняви. Напевно, через те, що і вологість була висока на вулиці, і сам зал досить старий. Записувалась я на практику через Директ. Пробувала я зробити це через сайт, але в мене щось не вийшло з першого разу, і я вирішила піти по перевіреному методу. Написала в Директ, мені одразу відповіли, записали на зручне місце, скинули купу правил і різних уточнень стосовно того, де проходить практика, як до неї підготуватися, що з собою мати. Я одразу оплатила своє заняття через онлайн-банкінг. А зараз те, що мене здивувало і напружило одночасно. Перед початком практики викладач попросила новеньких дівчат, хто вперше на практиці йоги, підписати документ. Ну, вперше я приходжу на практику йоги і підписую документ. В документі було зазначено, що студія йоги не несе ніякої відповідальності за моє здоров'я під час практики. Те, що я повністю несу відповідальність за свій стан, за своє самопочуття. І якщо я щось не озвучила, якісь протипокази, то це моя відповідальність. А напружило те, що насправді мене ніхто не запитав, чи є дійсно протипокази. От чисто по факту. Ви несете відповідальність самі за своє здоров'я. Але запитати, може, в діалозі виявилось, що це не так страшно, там, що в мене є чи немає, або якось дати рекомендацію, чи заспокоїти. Ну, це, мені здається, це має бути викладач-учень в діалозі вирішуватись такі питання. Ну, і допомагати одне одному. Да? Ну, я не просто прийшла йогу зробити, а я прийшла відновити своє тіло, свій стан, своє здоров'я. І ви якби маєте мені в цьому допомогти. Ну, це така моя Таке моє відчуття і уявлення стосовно йоги. Або якщо ви вводите такий документ, то краще його скинути заздалегідь одразу, коли записуєте на практику, щоб я ознайомилась і не втрачала час перед практикою йоги на всю бумажню. Викладач і практика. Тут я відчувала певну напругу. Я не знаю, чи це було саме з практикою зв'язано, чи з викладачем, чи мій такий стан був, але мені на протязі всієї практики було досить складно. Було багато силових елементів саме на руки, що не давало рукам просто відпочити. Я не перший раз на флай-йозі, я була в різних викладачів, але цей раз я прям сильно втомилася. У мене кріпатура після практики трималася ще 2 дні, мені було складно робити щось з руками. Я не можу сказати, що мої руки слабкі, тому що я практикую досить довго, я практикую силову йогу, і мої руки бачили і не такі асани, але це було досить напружено. І в кінці практика шавасани, яка направлена на розслаблення, відпочинок і глибоку медитацію, мені не вдалося розслабитися. Поясню чому. Музика була дуже шумна. Викладач вела шавасану дуже тихо. І я напружувала, щоб почути, що вона говорить. А натомість я чула тільки музику гучну. Це якось, знаєте, не дало можливості прям ефективно, класно розслабитись. Може, це комусь і не важливо. Я люблю більш глибокі шавасани, де йде прям хороше розслаблення з елементами йога-нідри. Я чула на фоні, що вона пробувала розслабляти, там розслабляйте ноги, розслабляйте руки, але більше я чула музику і десь там на фоні її шепіт, навіть не голос, а шепіт. І це мене не розслабило, а навпаки напружило, тому що я на протязі всієї шавасани намагалась почути, що вона там говорить. Адміністратора в студії не було, нас розраховувала викладач, проводжала нас після практики, питала, як наш стан. Адміністратора не було. В принципі, це нормально, коли загруженість студії не дуже висока, адміністратору не потрібен. Він потрібен може тільки онлайн. Ціни. Перше пробне заняття у студії RamYoga вартувало 200 гривень. Ну, це стандарт. А подальша разова практика 400 гривень, я вважаю, це доступна ціна, і є різні абонементи за різною вартістю. У цій студії є йога для вагітних, післяпологова йога, І їхня фішка – це все-таки флай-йога різних видів. Чи було в мене відчуття вау у цій студії? Ну, напевно, ні. Вона абсолютно звичайна. Вона якась проста. От максимально проста, наскільки це можливо. Знаєте, ми зараз звикли до того, що нас притягують до себе різні студії локаціями, якимись фотозонами, інстаграмністю, красою, якимось цікавими штучками. А тут було все настільки просто і зрозуміло насправді, що я думаю, все-таки секрет їх довголіття саме в цьому, в цій простоті. Вона проста, і в ній немає чогось такого егегей. Вона просто звичайна йога, просто звичайна локація, просто звичайний зал і звичайні люди. Чи порекомендую я студію RamYoga своїй подрузі? Знаєте, і так, і ні. Якщо це зручно їй локації, то, звісно, так, там класна класична йога. Якщо ні, то ні. Ну що, переходимо з вами до оцінок. І так, нагадую, студія RamYoga, я була на Арсенальній. І перше, з чого ми почнемо, це локація і доступність. Тут тверда п'ятірка, я люблю, коли все близько до метро. <laughs> І неважливо, чи є в тебе автомобіль, чи немає, на метро ти завжди можеш доїхати до будь-якої точки Києва. До речі, для тих, хто на автомобілі, одразу біля студії була парковка для машин. Записи бронювання. Тут четвірка, а поясню чому. Да, зручно, я записала через Директ, швидко, ефективно, але оці велетенські тексти, ви зараз побачите збоку на екрані, це прям дуже сильно напружило мені. Я прям декілька хвилин сиділа, вичитувала, що ж вони там мені такого важливого написали. Простір і атмосфера. Тут я ставлю 3 бали через холод, запах плісняви і те, що в вбиральні я не знайшла засобів особистої гігієни. Я до цього дуже прискіпливо відношусь. Я жінка, і я <laughs> розумію, що це дійсно важливо. Якщо ви йога, яка базує себе як післяпологова практика, як йога для вагітних, як, ну, тобто, да, звісно, ваша більша частина клієнтів – це жінки, і ви маєте по них потурбуватись. Це невелике вкладення як для студії йоги, але це турбота про своїх клієнтів. Обладнання і комфорт. Тут я ставлю п'ятірку. Гамаки, килимки для йоги професійні, були йога-блоки, були подушки, пледи, все, щоб Ваша практика була суперкомфортною. Викладач і практика. Тут я вагаюсь між трійкою і четвіркою. Просто, мабуть, через те, що це не мій викладач. Мені прям було складно. По-перше, на практиці я прям довго відчувала руки, мені було складно, в мене спазмували м'язи. І сам викладач, вона не чітко вела голосом, я плуталась, де в мене права сторона, де ліва сторона. І шавасана. Ви пам'ятаєте, я говорила, що я не змогла класно розслабитись, а для мене це важливо. Адміністратор і сервіс, тут я не можу якось чітко оцінити цю сферу, тому що не було адміністратора, а сервіс, діалог в Інстаграм, от і все. Не було ніякого дзвінка, ні повідомлення, ні повідомлення перед практикою, ні після практики, як вона пройшла для мене, як для нової людини. Ну, тобто, це якось навіть не можу ніяк оцінити. І я дійсно не відчула цієї, знаєте, клієнтоорієнтованості. Тобто я їм як клієнт була не цікава. Співвідношення ціни і якості. Тут я ставлю п'ятірку, тому що ціни, як на Київ, були досить комфортні. Перше пробне заняття 200 гривень, подальше разове заняття 400 і є різні абонементи. До речі, в цю студію йоги можна приводити і дітей. Бонуси і відчуття вау. Ви знаєте, вперше, але я ставлю 0, тому що відчуття вау і бонусів ніяких не було. Ось такий вийшов у нас випуск про студію Ramyoga. Я повторюсь, вони 11 років на ринку, і я думаю, хтось із вас хоч колись де й бував у цій студії. Пишіть, як вам вона, чи цінуєте ви таку простоту, які у вас відчуття і враження від неї. А може ви знаєте, чи дійсно її відкривали індуси? <laughs> Я не можу, хтось знає реально, бо мені інтересно. Ну що, давайте поставимо вподобаєчку цьому відео. Не забудьте дзвіночок, лайк, коментар і зустрінемося з вами на килимочку. Всім па-па!